Всім привіт! Є тут шанувальники Сталкера? Сьогодні я відтворю Чорнобильську атомну електростанцію у Майнкрафт. Це місце, яке міцно закріпилося у масовій культурі, фільмах, книжках і, звичайно, в іграх. Поїхали! Для початку я вирішив окреслити контур, за яким будуватиму стіни. А потім вже будуть самі стіни, дахи та інші деталі. Ну, початок мені поки подобається, просто там літаєш собі, будуєш стіни безпосередньо, поки не важко. Ось. Навіть цікаво, я вже дуже хочу побачити, що в мене вийде. Я сподіваюся, що вона буде дуже схожою на справжню. Ну так, поки нічого складного, але трошки вже набридає <laughs> будувати стіни. Чесно кажучи, мені дуже не терпиться побачити результат. Але для того, щоб його отримати, треба ж, будувати щось, так? Ось. Ой, ну я наче ще стіни навіть не добудував. Але <laughs> я вже трошки заморився. Ось. 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції стався потужний вибух, який змінив не тільки українську землю, а й весь світ. Він спричинив викид величезної кількості радіоактивних елементів та зробив життя поблизу станції неможливим. Після катастрофи з'явилася зона, де радіація створює небезпеку для людей, і досі там неможливо жити. Близько 100 тисяч людей були евакуйовані, а місце стало однією з найбільших техногенних катастроф. Хоч природа і взяла своє та почала потроху відновлюватися, та це місце залишатиметься небезпечним ще довгі десятиліття. Але, незважаючи на небезпеку, людей все одно манить загадковість цього місця, і вони все одно намагаються туди потрапити.
До речі, до Чорнобиля може потрапити будь-який охочий, проте тільки у рамках туристичного туру. Так, я вже добудував стіни, потихеньку працюю над оздобленням та дахами. Ось. Ну, вже щось таке цікаве вимальовується, і мій інтерес, чесно кажучи, тільки підігріває. Ой, скло забув. Так, інтерес тільки підігрівається. Але, чесно кажучи, вже трошки щось. Ну, вже не трошки <laughs> навіть. Вже не трошки заморився. Ось. Але цікаво, цікаво. Я тільки піймав себе на думці, що я відчуваю себе Майнкрафт 3D принтером. Не перший рік чаес надихає розробників на створення різноманітних ігор. Одна з найбільш відомих – це, звісно ж, серія Stalker. Тут вибух на чаес не створює тільки зону відчудження, він стає дверима в інший світ. У грі все виглядає дещо інакше. І якщо в реальному житті після катастрофи ми маємо пустельну, непридатну для життя територію, то в Stalker це місце перетворюється на зону, світ, де існують аномалії, мутанти та навіть таємничі сили. Як на мене, одне з найцікавіших явищ у грі – це моноліт, таємничий об'єкт, який є центром всіх подій. За сталкерськими легендами, моноліт – це аномальний об'єкт, який має здібність виконувати бажання того, хто його знайшов, а сам він знаходиться у самому серці зони, всередині чаес. Цікаво, що в грі чаес перетворюється на місце з іншими правилами. Тобто, якщо в реальності ми маємо катастрофу та радіацію, то в грі нову реальність, де фізика порушується, а звичні закони природи перестають діяти.
Я вже знаходжуся на фінішній прямій. Ось, мені залишилось тільки добудувати трубу, оцю величезну червону. Ось, всередині вирішив не робити нічого. Ось, як ви бачите, тому що мені здається, якби я ще й всередині все зробив, то, ну, це як мінімум мільйон мільярдів лайків повинно бути. І я б точно з глузду з'їхав. Для мене це найбільший проєкт побудови в Майнкрафті, і можу сказати, що це досить складно. Це справжнє випробовування на витривалість, адже я намагався зберегти пропорції самої станції. Проєкт хоч і складний, але дуже цікавий, адже я величезний фанат серії Сталкер. Для мене це місце щось більше, аніж просто побудова в майні. Отже, ось він, мій варіант чаес у Майнкрафті. Як на мене, просто фантастично і виглядає як справжня. Найбільша складність була в тому, що будівля дуже велика і треба супер багато часу, щоб її відтворити. Сподіваюся, вам сподобався результат. Можете його оцінити від 1 до 10 у коментах. Якщо вам цікаво більше подібних проєктів, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть у коментарях, що ще ви хочете побачити у наступному відосі. Також не забувайте про плейліст з усіма будівлями, де я вже побудував величезний херсонський кавунчик та пса патрона. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на Колайдері.